А ви вже бачили, що в Копієчці знову акція «Принеси стару каструлю та отримай знижку на нову тридцять п'ять відсотків». Вітаю на каналі, і сьогодні подивимось, які акції в магазині Копійочка, які новинки, знижки. сто сорок, п'ятдесят гривень. Буду заокруглювати ці копійки до більшого. сто п'ятдесят гривень капчики для малят. Дякую за коментарі та вподобайки. А ось такі по двісті, досить цікаві. Також є капці, тапочки, написано для дорослих, такі по триста гривень, така висока підошва, досить непогані капці, тапці. Бачу, з'явились вже шкарпетки високі, вони такі тепленькі-тепленькі, кольори в асортименті різні, вони такі довгі, високі, сто сорок дев'ять гривень за пару. Навіть є ось такі чоловічі, зверніть увагу, також тепленькі, високі, мені такі подобаються. І вони мають, бачите, антиковзаючу підошву, щоб не ковзались. Ціна також сто п'ятдесят гривень. Також багато шапок з'явилось по сто п'ятдесят гривень. Молодіжні для хлопців. Так, шарфи по двісті п'ятдесят гривень. Ой, такий приємний на дотик, двісті п'ятдесят гривень. Дуже при-, приємний на дотик. Кольори в асортименті. Різні-різні кольори. І ось такі також по двісті п'ятдесят гривень. Кольори в асортименті. Хочу сказати, поки є вибір, а, можна обрати кольори. Вибирайте. Такі по сто п'ятдесят. Тут я побачив обігрівачі в магазині Копійочка. Ось такий. А, так, рі-, режими потужності можна міняти. сімсот п'ятдесят гривень. Отакий трішки дешевший, також регульовка температури. триста п'ятдесят. І, як я говорю, вітродуйка п'ятсот гривень. І ось такий зараз сімсот п'ятдесят гривень. Ще й така в-, вітродуйка, якщо ви десь там, м, сидите біля столу, або навіть на роботу поставити близько розетка, то можна зігріти ніжки. чотириста гривень. Сито-просіювач для борошна сто десять гривень. Це у нас ідуть, а, заварки для заварки чаю двадцять п'ять гривень, ситочко із кришечкою. Хороша знижка на шприц із насадками. Тут багато-багато різних насадок. І ціна зараз тридцять гривень. Зі знижкою п'ятдесят відсотків лопаточки кухонні, лише десять гривень.
п'ятдесят гривень ролик для нарізання тіста. Ось такий ролик для нарізання для слоєчок по сорок гривень. Знижка п'ятдесят відсотків, двадцять гривень ніж для салату. Лише тридцять гривень набір з трьох ножів. А це для приготування вареників, да, форми, щоб робити форму вареників, тридцять гривень зараз зі знижкою три штуки. Знижка п'ятдесят відсотків на картоплю, різати картопельку п'ятнадцять гривень. сто гривень друшляк металевий з ручками. Знижка ніж у чохлі тридцять п'ять гривень. Це новинка, не було ще в копієчці такої. Друшляк ложка двадцять три гривні. В акції терка металева сто двадцять гривень. сто п'ятдесят гривень ваги кухонні. Зі знижкою підложка силіконова двадцять п'ять гривень для ложок. Зі знижкою п'ятдесят відсотків п'ятнадцять гривень щипчики металеві. Банка для зберігання скляна, металева кришка сімдесят п'ять гривень. І хочу сказати, що зараз оці всі а, шумівки, а, лопатки, ложки а, з жовтими цінниками. Знижка на все тридцять відсотків по сімдесят гривень. Шумівка кухонна пластикова шістдесят гривень. сорок п'ять гривень запальнички кухонні. Килимки для сушки посуду по тринадцять гривень. Пластикові кришки, набір з п'яти штук десять гривень. Рушники кухонні, кольори в асортименті з петелькою сорок п'ять гривень. Набір рушників кухонних три штуки. Розмір тридцять п'ять на сімдесят п'ять, сто п'ятдесят гривень, кольори в асортименті. Рушники кухонні по сорок п'ять гривень. В магазині «Копієчка» триває знижка на олію вісімсот сімдесят грамів сорок п'ять гривень. Також можна придбати серветки вологі з клапаном сто двадцять штук двадцять вісім гривень. Зверніть увагу, цукор а, першої категорії тридцять три гривні.
Дуже хороші серветки, я пам'ятаю, хтось мені давно передав. А це серветки для прибирання дому. Можна використовувати в ванні, в туалеті, витирати пил і потім просто викинути. А ціна таких сто гривень, тут сто штук. Жіноча гігієна Белла по тридцять вісім гривень. В акції чай карпатський двадцять пакетів, меліса п'ятнадцять гривень, ромашка та м'ята. Шоколад Вері Пері тридцять три гривні. Так, я не знаю, що це таке. Це щось для малечі. Тут багато різних кольорів з кольоровими кульками. Так, іграшка дитя-, дитяча Лізун тридцять гривень. Зі знижкою шампунь Сйоз чотириста сорок мілілітрів по сто двадцять гривень. І також бачу, можна придбати зап-, запасні балони освіжувача повітря по п'ятдесят гривень. Містер Пропер для миття підлоги по сто гривень зараз в акції. І літровий Фейрі по сто двадцять. Білизна чоловіча по п'ятдесят гривень, знижка тридцять п'ять відсотків, а жіноча по тридцять гривень. Зараз в копієчці акція на жіночу гігієну. Не знаю, що це за торгова марка. Купуєте одну, тут в упаковці десять штук за двадцять вісім гривень, і а, друга буде зі знижкою сімдесят відсотків. Ну, друга буде вісім, лише вісім гривень. Собі можете <laughs> уявити, дешевше я ще не бачив. Одноразові станочки для гоління по сім гривень. І також бачу по десять. Мочалки рукавичка тридцять п'ять гривень. А великий гель для душу літровий Біанка, новий аромат вісімдесят п'ять гривень. Чоловічі дезодоранти спрей по сорок гривень. Жіночі також по сорок гривень.
Поруч із тобою.
В акції рідке мило, антибактеріальне, медове, чорна орхідея, краса та догляд по сорок гривень п'ятсот грамів.
Забудь про довгі поїздки на роботу. Економ час та гроші на проїзді. Копієчка цінує твій час та знання. Оформлення з першого дня. Копієчка тримає баланс.
Мак вам а, рідке мило чотириста п'ятдесят грамів, будь-яке двадцять гривень.
Робота, яка підлаштовується під твоє життя, а не навпаки. Ми можемо запропонувати неповну зайнятість або гнучка.
І точнісінько таке саме, тільки півтора літрове п'ятдесят гривень.
Ми навчимо тебе всього, що потрібно завдяки зручній дистанційній програмі навчання.
Це ще вигідніше, зверніть увагу.
Будуй кар'єру з Копієчка. Ми гарантуємо Кар'єрне зростання тим, хто цього бажає, більше ніж віру всередині компанії.
Кокосове мило рідке тридцять три гривні дев'ятсот мілілітрів.
Ми з нетерпінням чекаємо тебе. За детальною інформацією звертайтесь до
Моє улюблене Сейфгард шістдесят гривень. Мило Дуру, морські мінерали п'ятдесят три гривні. Якісь преміальні, хто купував? А, це, мабуть, це тришарові, тому вони так гарно запаковані. Бачите, дві упаковки. А, по шістдесят гривень, дев'яносто штук. А нам отакі підходять сто п'ятдесят штук, двошарові в коробці, тридцять три гривні. Вологі антибактеріальні серветки шість гривень. Вологий туалетний папір вісімдесят штук, сорок гривень. Туалетний папір двошаровий, манго, з ароматом манго чотири штуки сорок три гривні. Рушники паперові двошарові дві штуки сорок гривень. На парфумерію жіночу та чоловічу в копієчці бачу зараз знижки навіть до п'ятдесяти відсотків. Подарункові набори, рушник великий для тіла та для обличчя по триста гривень. Навіть зі знижкою я тільки щойно просканував двісті тридцять гривень ті набори. Також бачу знижки на крем Нівея торгової марки до п'ятдесяти відсотків. Денний дев'яносто вісім гривень. Кокосовий зволожуючий крем для рук та тіла п'ятдесят гривень, сто п'ятдесят грамів. Тканеві маски також зі знижкою п'ятдесят відсотків по п'ятнадцять гривень.
Євгена Клопотенка.
Набір подарунковий з двох а, рушників сто п'ятдесят гривень.
Знову по тридцяте вересня роби покупки в Знайти подарунок, сертифікати на товари в онлайн-магазині Клопотенко, знижки від партнерів акції, унікальний мерч, а також шанс виграти вечерю у ресторані.
Ополіскувач сімсот мілілітрів для ротової порожнини шістдесят три гривні. Простодент сімсот п'ятдесят мілілітрів шістдесят гривень.
Аго, поспішайте, кількість наборів обмежена. Завітайте до найближчого магазину «Копієчка».
І ось такі Простодент п'ятсот мілілітрів сорок гривень.
Зробіть покупки та вигравайте незабутні призи. З «Копієчкою» кожен день свято.
Набір з двох мильниць, котяча лапка. Металеві гачки тридцять гривень. А ось такі можна за двадцять придбати. Таких гарних гачків я ще не бачив. Дійсно, як витвір мистецтва. По сорок гривень показую також вам.
Корейський засіб, шампунь та гель для душу зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків. Тут цілий кілограм, двісті двадцять п'ять гривень. Пляшка йде з дозатором. Зі знижкою п'ятдесят відсотків порошок Гала Автомат триста грамів тридцять три гривні. Порошок Гала для ручного прання триста грамів двадцять вісім. Порошок Аріель сорок п'ять. Господинки, зверніть увагу, це ще стара ціна на порошок Гала кіло вісімсот, сто вісімдесят гривень, тому що в інших магазинах а вже зі знижкою набагато дорожче. Також можна придбати за тридцять гривень порошок для прання дитячої білизни.
Картку лояльності Копійок.
Капсули для прання Зося універсальні та колор в упаковці сімнадцять штук, сто гривень. двісті вісімдесят гривень Аріель півтора літровий, знижка п'ятдесят відсотків, також зверніть увагу. Ну, щоб ви розуміли, ось літровий гель Аріель двісті шістдесят. Ополіскувач для дитячих речей літровий сорок вісім гривень. Зі знижкою кондиціонери Сілан по сто гривень. Тайд для прання Колор сто вісімдесят гривень. Кондиціонери Лінор зараз а, в копієчці по дев'яносто вісім гривень вісімсот п'ятдесят грамів. Мило господарське чисте чудо, цілий літр двадцять вісім. Знижка тридцять відсотків на блоки в унітаз п'ятдесят п'ять гривень. Потрійний можна купити за сто тридцять п'ять гривень, це ще дешевше. І подвійний дев'яносто гривень. А, дуже хороші оці для зливних труб очищати Турбофло по двадцять три гривні. Для чищення антижир чисте чудо двадцять п'ять гривень. Засіб Сарма для чищення духовок, мікрохвильовок шістдесят вісім. По сорок гривень освіжувачі повітря в магазині Копійочка. Засіб видаляє кіптяву, стійкий нагар п'ятсот грамів п'ятдесят три гривні. Топ-ефект, пляшка з дозатором, миє навіть у холодній воді, дев'ятсот сорок мілілітрів п'ятдесят три. Для миття дитячих, дитячого посуду тридцять гривень.
Або гнучкий графік. На кар'єру всередині компанії. Ми з нетерпінням чекаємо тебе. За детальною інформацією звертайтесь до працівників магазину.
І акція «Обміняй стару каструлю або сковорідку на нову та отримай знижку тридцять п'ять відсотків на нову». Акція діє по двадцяте десяте. Знижка тридцять п'ять гривень. Менажниця. Дуже подобається мені ця тарілка різьблена, надзвичайно гарний у неї обідочок. Ціна сто вісімдесят. Підставна тарілка також дуже красива, надзвичайно гарна. Мені, до речі, ну, мені подобається. сто вісімдесят. Бульйонниця керамічна п'ятдесят п'ять гривень. п'ятдесят гривень соусниця. Ось таку тарілку можна придбати за сто гривень квадратна. Ця також сто гривень. Надзвичайно гарний, цікавий а, салатник. Дивіться, матовий тут, а всередині глянець і обідок золотавий. І його ціна сто тридцять гривень. Точнісінько такий самий, тільки трішки більший. Ціна такого сто вісімдесят.
Настав суперпродаж вечері в ресторані на п'ять тисяч гривень та подарунок в акційних наборах «Звана вечеря» від Євгена Клопотенка.
Салатник скляний. Так, не знаю, чи проб'ється штрих-код. Мабуть, не проб'ється.
З другого по тридцяте вересня роби покупки в магазинах Копійка за сто сімдесят п'ять гривень.
Ціна сорок гривень.
Серед дарунок сертифікати на товари в онлайн-магазині Клопотенко, знижки від партнерів акції, унікальний, а також шанс виграти вечердий свято.
Креманка на ніжці. Ще одна креманка на ніжці.
Період з другого по тридцяте вересня.
шістдесят гривень, двісті сімдесят мілілітрів. Або ось така ще є. сорок вісім салатник прозорий порційник на чотириста п'ятдесят мілілітрів. І точнісінько такий самий, тільки більший, на дев'ятсот мілілітрів, вісімдесят гривень. Листочок такий можна для рибки, правда, нарізати рибчинську. Ціна триста гривень. А це справжня рибка, теж на рибку двісті п'ятдесят. Салатник порційний сто вісімдесят. Оце також мені подобається, не знаю, але вона мені подобається чомусь, не знаю. вісімдесят гривень зараз зі знижкою. Салатник порційний. Гарбуз.
Кавун. Ой, це також гарна, така ніжна, дійсно красива, сто тридцять гривень. Тарілка. А ось така вісімдесят п'ять гривень. Величезна тарілка. Ціна зі знижкою п'ятдесят відсотків дев'яносто гривень. Економних вам покупок. Всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.